Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій і хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Зараз він знаходиться в Нідерландах. Буквально вчора його викинули в інтернет. Я зразу зателефонував і домовився з приватною особою на понеділок на огляд на 6 годину вечора. По розмові з людиною, людина запевняє, що автомобіль не був в ДТП. По автомобілю на даний момент немає жодних зауважень. Мотор, коробка, сцеплення. Він розповів, що все працює ідеально. Даний автомобіль у нас в комплектації Bose, 2012 рік, 1,5 дизель на механіці, 81 кВт, 110 коней. В універсалі. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. І я вам більш детально розповім, як можна зарезервувати даний автомобіль і, в принципі, яка процедура взагалі покупки. Всім гарного дня, до нових відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Можливо, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, також можете телефонувати. На всі питання, на які я зможу надати вам відповідь, я обов'язково вам надам. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.